І коли людина відвертає свій погляд від Бога, вона вже тоді відкриває двері дияволу. І він заходить тільки той, який <clears throat> відповідає за якийсь гріх. Якщо ти скупий і пустив у свою душу диявола скупости, то коли ти потім його позбудешся, але не будеш молитися, а молитися — це значить закривати двері для диявола, відкривати двері для Бога. Як не будеш молитися, він вже прийде до тебе, але не сам. Він прийде із колегами. І коли він вже зайде, бо він знає, як заходити, демон скупий, то він за собою тих інших притягне, зависників, гордих, лінивство, невміреність, все, що зможе. І тому каже Господь, що то твоє перше біда буде гірша, як та остання. Після нашого навернення. Бо людина кожен день має навернення. Кожен день вона повертається до Бога лицем, стає ближче, коли вона молиться, коли вона трудиться для Бога. І тому кажу вам, не втрачайте свій день, бо тільки сьогодні можемо змінити своє майбутнє, але ні в якому разі не зможемо змінити своє минуле. І ніколи в минулому ніхто свої гріхи не виправив, тільки в нинішньому дні. І ніхто в майбутньому не каже: «Колись висповідався, колись щось зроблю», так і лишиться діло недороблене. Працюйте сьогодні, жийте сьогодні, плануйте сьогодні, міняйтеся сьогодні, щоб гідно було згадати про минуле і з упевненістю, вірою дивитися у майбутнє.